Всім хай! З вами Лавр Віталій. Сьогодні я хочу показати, як настроїти гру Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm три Full Burst. Нажимаємо настройки упра- управління, і тут у нас тут буде чорна клавіатура. Якщо ви, звісно, на, не на, на ноутбуці. Тут команди, кнопки, команди, кнопки, а тут розклад клавіатури. У мене буде на русском. Нема українського. Параметры изображения. Разрешение тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Соотношение сторон шістнадцять на дев'ять. Полноэкранное соглашение. Тут ставим нет. В окне тут не ставим галочки, в синх ставим. Я нажимаємо ОК. Потім собі тут настроїмо грати. Ем, І там включайте вас. Ну. З вами був Лавро Віталій. Підписуйтеся на мій канал у Ютубі. Всім до побачення!